Ага, хорошо. Ну давай, тепер я буду ходити. Ходи тепер ти. Угу. Я буду ходити. Давай дальше. Ага. Тепер я, дивись, бо я поб'ю скоро тут цю. Ну да. Давай, ходи далі.
Я не люблю побити.
Давай, ходи, ходи. О, це я тепер тут буду багато бити твоїх. Я оцю б'ю, а ти б'єш оцією, оцю б'єш. Да, перескакуй. Все, забирай, це побита моя, забирай собі. Тепер я буду ходить бить тебе. Да? Отак. А тепер ти оцею назад б'єш, теж виходиш. Бий оцею назад.
Це моя?
Ні, це моя, а це твоя, бий мою. Тільки назад отуди. Все, побив, забирай. Молодець. М, Тепер я хожу, да?
Угу.
Класно граємо в шашки, да?
Да.
Молодець. Ти вже вмієш?
Та да.
Та да.
Я даже, даже коли ти був на вулиці, і мама була на вулиці, і шкошка була
Угу. Да, з Костіком грав, з братом, я знаю, це тебе.
у ігру.
Це тебе брат научив, да? В шашки грати?
Да.
Ой, які ви молодці в мене, хлопчики, да? Ходи, твій ход.
Яким?
Чорні твої? Чорними ти ходиш? Е, ні, ні, так вона не може. Тільки по діагоналі, оця, наприклад, сюди може піти. Ага, отак, молодець.